Подумав, зараз дуже модно в державі, в Україні нашій проводити люстрацію. Я думаю, що треба цей закон піддати люстрації. Це в першу чергу. І цей склад Верховної Ради, який зараз має депутати Верховної Ради, напевно, їм до них потрібно звернутися, щоб вони переглянули. Бо закон, знаєте, ми знаємо, закони пишуться сьогодні і, кажуть, і ухвалюються. І, і інколи їх неможливо виконати. Не те, щоб піддати якомусь такому юридичному аналізу, <clears throat> практично його не можна виконати. Це перше моє побажання. Друге моє побажання є таке. Ви знаєте, сьогодні на актуальному порядку денному стоїть питання не тільки виживання друкованих засобів масової інформації, але і, скажімо, телебачення, радіомовлення. От ми з, О, з Орестом тільки що перекинулися з реплікою, а чи ми будемо говорити про створення так званого суспільного телебачення і як мають виживати, яка подальша доля державних телерадіокомпаній? І в мене складається враження, що робиться все для того, аби Україну позбавити того первинного інформаційного простору, яким є сьогодні, скажімо, районні чи райони, чи то населення, яке перебуває у сільській місцевості. Я особисто противник, скажімо, цього закону, оскільки вважав, вважаю, що сьогодні нам потрібно знаходити всі законні шляхи і методи для того, щоб мати, щоб інформувати населення, яке знаходиться в районі. Ну от сидить Володя Дідула, мені кажуть, мій одногрупник. І я, наприклад, приїжджаю в Старий Самбір до мами. Для мене є дуже цікавим і, знаєте, таким, ну, приємним, коли я беру районну газету і намагаюся почитати чи запізнати, що відбувається в районі. І більше того, ті люди, яких там небагато залишилося у сільській місцевості, це старше покоління, воно також читає. Але немає можливості, скажімо, сьогодні війти в ту всесвітню павутину інтернет. І вони чекають цієї газети. Їм цікаво, будь-яка інформація, яка подається на шпальтах районних газет, вона є для тих людей дуже цікавою. Тому